У час, коли люди не можуть знайти відповіді на от такі питання, які їх турбують, вони, власне, йдуть у церкву. І сьогодні у сніданку вперше в гостях представник Православної церкви Московського патріархату отець Георгій. Отче, доброго ранку.
Доброго ранку, отче.
Доброго ранку.
І е, найголовніше питання у нас сьогодні до вас. Чому людське життя так різко знецінилося зараз?
Я думаю, що тому що знецінилась людина. І починається це знецінення не з вбивства. І якщо згадати, що Господь каже, Він каже, ви чули, не вбий. І ми про це говоримо е, вже місяцями. Але от сьогодні я до вас їхав і думав, а що ж вам сказати? І згадав банальну річ. Господь каже, ви чули, не вбий, а я кажу вам, той, хто скаже на брата свого дурний, той має підпадати небесному суду. Тобто, а що ми говоримо один на одного? Як ми називаємо сьогодні один одного? По імені? Ні. Ми вже кожному навісили ярлик. Ми тільки себе вважаємо людиною, іншого вже не відчуваємо. Ми іншого називаємо навіть не просто братом, сестрою, людиною, а ми називаємо когось фашистами, когось тітушками. І ця риторика, вона збуджує людей. І фактично ми маємо не християнський світогляд, а ми маємо або радянський, або якийсь новітній, зі своїми міфами, стереотипами, де немає людини. А Господь говорить, що кожна людина є образ і подоба Божа. І тому нам треба згадати, що скрізь люди, що це діти одного Бога, єдиного Бога, що це діти одного народу, що це громадяни однієї країни. І все ж таки, знаєте, від цих загальних речей переходить до конкретних. Бо Господь говорить, як, як хочете, щоб поступали з вами, так поступайте з іншими.
Отче, цієї думки дотримується багато людей, але є інші люди, які сприймають, власне, смерть по-іншому. І на цю тему, на тему знецінення людського життя, у нас є сюжет. Давайте подивимося.
двадцятиоднорічний Сергій Нігоян, вірменин, який народився і виріс в Україні і був готовий віддати за неї своє життя.
До останнього стояти, хоч через кров, але все рівно я особисто пройду, я готовий.
Загинув двадцять другого січня під час штурму на вулиці Грушевського. двадцятип'ятирічний Михайло Жизневський, родом з Білорусі, теж загинув двадцять другого січня, отримав наскрізне поранення в серце. Потім у списку з'явилися імена львів'ян Юрія Вербицького та Романа Сеника. Цих хлопців українці запам'ятали назавжди.
За бойовими діями в центрі української столиці весь світ спостерігає практично наживо. Сотні важких поранених та безвісти зниклих, десятки загиблих, чиї імена вже не називають. Це все здається страшним фільмом, фінал якого ніхто не може передбачити. Але вбивства більше не викликають жаху, а коментарі, сповнені емоцій, злості та негативу, шокують. Ось деякі з них не найжорстокіші.
Чего они хотели? За броски по ментам коктейля Молотова ждали, что их по головке погладят?
Туда им и дорога, ибо за что боролись, на то и напоролись.
Ви, нелюди, будете в пеклі горіти, ще й діти будуть розплачуватися за ваші гріхи.
девятьсот тридцать лайков. Народу нравится смотреть на мертвых бандерлогов. Это хороший признак.
Що сталося з українцями і чому людське життя так знецінилося?
Отже, подивіться, як люди реагують. І це не найгірші коментарі, м'яко кажучи.
Я розумію, у мене так само в стрічці на Фейсбуці є коментарі, я це теж читаю.
А що відчуваєте?
Знаєте, а я дивлюся цей сюжет, що я відчуваю, у мене сльози на очах.
Як ви відповідаєте? Угу.
Бо я батько дорослих дітей і вже дід. І я коли ходив там по Грушевського, це мої діти. Розумієте? І е, я не можу цього зрозуміти. Ми е, от вночі вчора молилися за упокій всіх і воїнів, і протестувальників. Тобто церква не ділить ні живих за політичною ознакою, ні мертвих. І якщо люди йдуть передчасно до Бога, то ми молимося за, в тому числі за прощення їх гріхів. Тому що зараз не час один одного ображати, не час один одного звинувачувати. Зараз, ми знаєте, у нас тиждень до Великого посту. От у нас ця субота буде поминальною. І ми будемо поминати не тільки батьків. У мене минулого року і батько помер, і теща померла. Ми, ми будемо поминати всіх цих людей. Ми збираємо всі ці імена. Ми будемо так само молитися. А за тиждень у нас прощена неділя. Ми входимо в простір Великого посту. І якщо ми християни, то ми маємо один одного простити, попросити пробачення і почати каятися. А каяття – це зміна розуму. І знаєте, це каяття – тривалий процес. Бо якщо ми не змінимо розум, у нас не зміниться свідомість. Якщо не зміниться свідомість, не зміниться життя. І знаєте, як за Великим постом Воскресіння, так і за цією трагедією ми маємо пройти через взаємне прощення, через каяття, щоб прийти до Воскресіння України.
У нас велике християнське середовище. У нас дуже багато віруючих людей, які постійно ходять до церкви, які хрестять своїх дітей, які носять хрестики. Але у чому ж причина такої бездушності?
Чому докотилися до такого?
Знаєте, а тому що ми говоримо, що ми всі віруючі, а Божі заповіді, ми знаємо їх. Я впевнений, що більшість людей, на жаль, навіть ніколи не читали ці Божі заповіді. Всього десять.
Більш того, не, їх прочитати недостатньо, їх треба втілити у власному житті. Бо, як говорить Господь, віра без справ мертва є. Біси теж вірують і тремтять, але від цього не перестають бути злими духами. Тому якщо хочемо бути християнами, маємо бути реальними у житті християнами.
Знаєте, отче, я бачив хрестики на грудях багатьох військових, які були на Майдані, на Євромайдані, під час дуже гарячих сутичок. Ви представник Великої Церкви. А чому ваші меседжі, ваша позиція не впливає на їхню думку, на їхні дії, на їхню позицію?
Знаєте, той, хто має вуха слухати, той слухає. І у церкви зброя яка? Зброя слово, зброя хрест, апелювання до людини, до її свідомості, до її серця. Більш того, коли нас не чують люди, ми звертаємося до Бога. І, знаєте, те, що неможливо людям, можливо Богові. Можливо, те, що я кажу, комусь здається банальним, але послухайте, що церква говорить щодня, починаючи з тридцятого листопада.
Але ж далеко не слово, вже зброя, розумієте?
Не всі чують. Ні, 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 моя, знаєте, в кожному з нас так само грає козацька кров. І я в ці часи, от так у нас ювілей Шевченка наближається, я багато перечитував і слухав в сучасному виконанні музики на слова Шевченка. Там є потрясаючі речі. Наприклад, є е, вірш «Чернець». От якщо ви хочете зрозуміти е, позицію церкви, священника українця, прочитайте це Шевченка. Але мені запало в душу, от сьогоднішня наша з вами тема, слова Шевченка. О, люди, люди, не бараки. Навіщо люди вам царі? Навіщо люди вам псарі? Ви ж такі люди, не собаки.
До вас дуже багато приходять на сповідь, упевнена, і тих людей, які підтримують Майдан, і навпаки. Що ви їм кажете на це?
Ми, я ще раз кажу, церква – це територія не політичної агітації. В цер...
Але все одно ж є такі.
У мене в храмі стоять люди з різними політичними поглядами і не б'ються між собою.
Так. Але що ви їм кажете?
Я їм кажу те, що говорить Євангеліє.
До чого ви закликаєте їх?
Я їх закликаю до любові, я їх закликаю до пробачення, і я їх закликаю до, до втілення у власному житті Божих заповідей і християнських чеснот.
Абсолютно, це вічні слова, і не всі їх е, е, достеменно розуміють. Багато хто каже про точку, скажімо так, неповернення, але ж є у церкви, е, ну, таких точок не буває, власне, погодьтеся.
Ну, ви ж самі сказали, що не буває.
Яке слово, от ви кажете про слово, яке слово поверне людей до гуманних цінностей, до миру, до життя, до цінності життя будь-якої людини?
От вчора зранку, от, от вчора, ну, знаєте, я кажу кожен день, от вчора зранку слова були такими.
От яке слово, можете сказати слово це?
Ми перекладали на зрозумілу людям мову заяву Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Тобто всі релігійна, вся релігійна спільнота одностайно сказала, що Різко засуджує будь-яку, будь-яке насильство і вбивство. І, а якщо перекласти на зрозумілу мову, це меседж сьогоднішній: немає Божого благословіння на тих, хто стріляє в людей або віддає накази стріляти в людей. Боже благословіння на тих, хто шукає миру, бо блаженні миротворці, вони синами Божими назвуться. Для всіх інших шлях каяття, бо допоки ми живі, ми маємо можливість змінитися. А якщо ми загинули, то ми за цих людей маємо молитися, щоб Господь так само їх е, прийняв, простив, бо ми церква, ми християни, це територія любові, а не ненависті.
Отже, і наостанок на моє спостереження. Я дуже часто буваю на Майдані як журналіст, як громадянин. І на сцені я бачу представників абсолютно різних конфесій, різних релігій. Християни, мусульмани, ну і так далі. А ви між собою знаходите мир, коли на, а, во главу угла, как говорится, ставится жизнь человека. Все остальное не важно.
Знаєте, заповідь «не вбий» – це заповідь всіх традиційних релігій для України. Це заповідь така сама для мусульман, для юдеїв і для християн, незалежно від конфесій. Це наше спільне ставлення. І це на сьогоднішній день найактуальніша заповідь для кожного віруючого християнина і не тільки в Україні.
Мир возможен?
Можливий, тому що Бог – це Бог миру, а не війни.
Слава Богу.
До речі, ми на сторінці «Сніданку» у Фейсбук запитували наших глядачів, кому вони сьогодні вірять – медіа, церкві, публічним чи публічним людям. І ось які відповіді ми отримали.
Марія Греб з міста Славське Львівської області старається довіряти власним очам, дивіться прям, прямі трансляції. Станіслав Ілляшенко з Одеси довіряє лише Богу і молиться, щоб Україні запанував мир та спокій.
Оксана Кокота з Києва написала, що вірить собі, вірить киянам, які допомагають на Майдані, вірить людям, які на Майдані вірять, вірить каналу один плюс один.
М-м.
А ще вірить у щасливе сьогодення та майбутнє України.
Ну, дякуємо, отче, за те, що ви завітали до нашої студії і відповіли, власне, на доволі складні питання, але ми сподіваємося, що ці відповіді зрозуміли всі українці, які нас сьогодні дивилися.
Дякуємо.
Нагадаю, у нас в студії «Сніданку» був отець Георгій, представник Православної церкви Московського патріархату.